Української мови. Сьогодні будемо знову вчитися української мови на чужих помилках. Пропоную зараз уважно послухати політика Юрія Луценка і спробувати помітити дві помилки в його промові.
Або як йти, або йти.
Отож, увага!
Ми відразу говорили, що в коаліцію запрошуються усі сили Майдану, всі ті, хто разом боровся за європейське майбутнє України. Відтак ми сьогодні пропонуємо проект коаліційної угоди, який буде.
Майдана. Ні. Нагадаю, що іменники чоловічого роду, які позначають чітко окреслені предмети, мають закінчення а, я. Циферблата – закінчення А. Олександра – теж закінчення А, або екрана – закінчення А. А ось коли слово позначає просторове поняття, то ми вживаємо закінчення У. Наприклад, лиману, району, майдану. Отож, Юрій Луценко мав би сказати не Майдана, а Майдану. А яка ж друга помилка? Це вживання слова «відтак» у невластивому для нього значенні «отже», «тому». Насправді ж це слово означає потім, після того. Запам'ятайте, потім, після того. Наприклад, спочатку жив в Вінниці, а відтак в Одесі. Те саме, що спочатку жив у Вінниці, а потім в Одесі. Насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.